Вітаю всіх! Сьогодні я хочу поділитися з вами списком мого, нехай буде топ-17 найкращих онлайн-бібліотек сімейств Revit, які допоможуть вам в вашій роботі з проєктуванням та створенням кліматичних систем. Але спочатку невеличкий вступ про початок моєї роботи в Revit і як я дійшов до цього топу. На початку свого шляху з Revit я стикнувся з викликом пошуку необхідних сімейств для мого проекту. Я витратив дуже багато часу на пошуки в інтернеті, намагаючись знайти відповідні моделі для моїх систем. Кожен сайт, який я відвідував, не надавав мені відповідної та повної інформації, завжди чогось не вистачало та бракувало. Мені часто доводилось шукати допомогу на спеціалізованих форумах. Ну, звичайно, я і зараз це роблю, коли потрібно, але на той час я тратив на це дуже багато часу. Це призводило до великих затримок в роботі та загального такого, знаєте, як розчарування в Revit. Тобто не все так просто, як здається. З часом я відкрив для себе ряд цих онлайн-бібліотек, які задовольняли моїм потребам, які спеціалізуються на сімействах Revit саме для HVAC-систем або включають дуже великий об'єм HVAC компонентів та обладнання в свою базу. Тому рекомендую вам скористатися переліком цих сайтів, які я підготував для вас, щоб шукати необхідні сімейства Revit. Це дуже зекономить вам час, забезпечить доступ до широкої кількості моделей, допоможе вам швидко розпочати роботу з Revit в компонуванню, проєктуванні та моделюванні HVAC-систем. Так, отже, починаємо. 17 місце. Дуже високоякісна онлайн-бібліотека сімейств Revit, яка спеціалізується в тому числі на компонентах, пов'язаних з HVAC-системами. Тут пропонується дуже широкий вибір сімейств, включаючи вентилятори різних типів, вентиляційні решітки, дифузори, готові припливно-витяжні установки, віконні вентиляційні отвори, будь ласка, глушники. Дуже багато компонентів для повітроводів, для трубопроводів. Будь ласка, вибирайте категорії, дивитесь. Ну, дійсно, дуже велика і якісна. Саме хочу відмітити і якісна бібліотека від наших польських друзів. Параформа. 16 місце. Measured Survey Pro.
Теж дуже непоганий ресурс, спеціалізується на сімействах Revit для галузі, в тому числі для проєктування HVAC-систем. Ось, будь ласка, MEP, сімейство MEP для опалення і для вентиляції, і для сантехнічних систем, для каналізації, в тому числі для електрифікації і технології. Тут ви знайдете широкий вибір сімейств, що охоплюють вентиляційні установки, труби, канали, дросельні пристрої, клапани регулюючі, теплообмінники та інші компоненти, докладні та точні сімейства, які допоможуть вам моделювати та проєктувати системи HVAC. Це було 16 місце. 17 місце. Бібліотека RGBIM. Велика онлайн-бібліотека. Мене вона зацікавила саме тим, що тут були сімейства радіаторів Кермі. Якщо перейти на головну сторінку, ми бачимо, що тут дуже багато різних відомих виробників: КСБ, Мейко, ТЦ, Вейга, Віло. Отже, RGBIM – це велика онлайн-бібліотека сімейств Revit, спеціалізована в тому числі на компонентах для HVAC-систем, для ОВ ВК-систем. Це було у нас 15 місце, 14 місце. Це не зовсім загальна бібліотека, це бібліотека, яка пропонується провідним виробником та постачальником систем кріплення Вальравен. Їхній вебсайт містить бібліотеку сімейств Revit, яка охоплює компоненти для кріплення труб, трубопроводів, теплообмінників, різного обладнання. Бібліотека Вальравен надає високоякісні моделі, які допоможуть вам вирішити ваші проектні потреби з прокладанням трубопроводів та повітроводів. Надає моделі протипожежних компонентів, таких як протипожежні манжети та протипожежні гільзи. Дуже цікавим елементом цієї бібліотеки є конструкції на дахах, тобто це сервісні платформи, опорні елементи на крівлю. Тобто ви зможете побудувати ту саму раму для вент-установки, раму для зовнішнього блока, можете побудувати площадки для обслуговування цього обладнання і внести це все в свої специфікації. Отже, 14 місце Вальравен.
13 місце. BIM бібліотека LG. Спеціалізується на системах кондиціонування, повітряного опалення, теплові насоси. Широкий вибір моделей обладнання саме LG. Бібліотека постійно оновлюється. Варто звернути увагу на бібліотеку LG. 12 місце. BIM бібліотека від Daikin. Обладнання Daikin. Знову ж таки, відомий виробник обладнання для кондиціонування пропонує вам свою бібліотеку. Включається обладнання для опалення, кондиціонування, вентиляції, для VRV систем. Навіть є обладнання для сонячні колектора навіть є, системи автоматизації. Бібліотека від Daikin дійсно допоможе вам інтегрувати продукти Daikin у ваші проекти. Це ви зробите легко. Daikin дуже велика BIM-бібліотека обладнання. 11 місце. Caleffi. Дуже відомий виробник запірної арматури та регулюючої арматури, систем опалення, водопостачання, соларних систем, для обладнання для котелень. Будь ласка, дуже багато регулюючих клапанів, розподільчого обладнання. Тобто все це ви знайдете в бібліотеці виробника Caleffi. 10 місце. Всім відомий виробник насосного обладнання Wilo. Відомий виробник насосних систем для циркуляції тепло-холодоносія, для систем кондиціонування, для систем опалення, для каналізаційних систем. Будь ласка, дуже великий вибір обладнання, саме Wilo. Кому потрібно, беріть і користуйтеся. Якісні моделі, дуже великий, дуже широкий вибір. Дев'яте місце. Reflex. Один із провідних виробників обладнання для систем опалення, вентиляції та кондиціонування. Тобто це яке обладнання? Розширювальні баки для систем опалення, розширювальні баки для систем водопостачання питного, розширювальні баки для соларних систем, в них там є свої додаткові вимоги, насосні станції підвищення тиску, фільтрувальні станції для приготування води, буферні ємності, деаератори.
Бойлери приготування гарячої води, теплообмінники, пластинчаті теплообмінники. Будь ласка, це все можна скачати з їхньої бібліотеки. Гідравлічні розділювачі, гребінки. Це було дев'яте місце, виробник Reflex. Восьме місце, ще один виробник насосного обладнання для різних систем, для систем каналізації, водопостачання, кондиціонування, опалення. Тобто це виробник Grundfos, теж предоставляє дуже широку свою базу насосного обладнання. Тобто фактично кожний насос можна скачати в форматі RFA і вставити в свій Revit проект. Тобто це, знову ж повторюся, це каналізаційні насоси можуть бути, маленькі циркуляційні насоси або великі насоси для створення, для підвищення тиску. Це було восьме місце, Grundfos. Так, сьоме місце. Danfoss. BIM бібліотека виробника Danfoss представлена саме на його сайті. Тут включені клапани терморегуляторів, клапани з автоматичною стабілізацією, термостатичне обладнання, запірні клапани, автоматичні балансувальні, автоматичні комбіновані балансувальні клапани, мої улюблені автоматичні комбіновані балансувальні клапани ABQM, улюблені, тому що я їх дуже часто використовую в своїх проектах, тим більше тут зараз представлені ABQM версії 4.0, це ті клапани, які Danfoss випустив у 2023 році. Тобто це нова генерація цих клапанів. Вони вже, бачите, вони вже представили їх зразу в нових моделях. Ручні балансувальні клапани та додаткове обладнання. Будь ласка, сьоме місце Danfoss. Шосте місце. Бібліотека BIMStore. Дуже цікава бібліотека. Одна з найбільших онлайн-бібліотек для сімейств Revit, яка спеціалізується в тому числі на компонентах для HVAC систем. Тут дуже широкий вибір сімейств. Теплові насоси, трубопроводи, різні відомі виробники, дуже детальні і якісні моделі. Зверніть увагу на BIMStore. Варто користуватися, будь ласка, ось Purmo, радіатори Purmo. BIMStore. Шосте місце. BIMObject. Одна з найвідоміших онлайн-бібліотек сімейств Revit, яка має велику кількість високоякісних моделей, спеціально розроблених для HVAC-систем. Дуже широко співпрацює з виробниками, пропонує широкий вибір сімейств.
Це як вентиляційні системи, кондиціонери, теплові насоси, трубопроводи, насосне обладнання, розподільче обладнання, маніфолди, гребінки. Це в нас було п'яте місце BIM Object. Далі. Четверте місце. Якщо ви ще не знаєте про цю бібліотеку, ви маєте додати до своїх бібліотек. Це National BIM Library. Безкоштовна бібліотека з дуже-дуже-дуже широким переліком сімейств. Не тільки HVAC-систем, це і двері, тобто це і будівельна частина, і інші розділи, але те, що стосується HVAC-систем, саме ця бібліотека пропонує як універсальні моделі, тобто не прив'язані до конкретного виробника, так і моделі, які прив'язані до виробників. Заходите, качаєте, ось, наприклад, теплообмінник пластинчатий, це універсальний теплообмінник, ви, будь ласка, змінюйте його розміри, називайте як хочете, вставляйте в свій проект. І таких моделей тут дуже багато. Дивіться. Четверте місце National BIM Library. Третє місце BIM&CO. Чому вона в мене на третьому місці? Тому що тут є дуже великий вибір моделей саме Hitachi. Я працюю з обладнанням Hitachi, мені дуже зручно його звідси скачувати. Тут широкий спектр моделей, включаючи вентиляційні системи, кондиціонери, теплові насоси різних виробників, трубопроводи, клапани та інше обладнання. Друге місце. Бібліотека MagiCAD Cloud. Ця бібліотека спочатку була розроблена саме для такого додатка для AutoCAD, як MagiCAD. Але згодом тут з'явилось дуже багато сімейств саме під Revit. Бібліотека спеціалізується виключно на компонентах MEP-систем. Це дуже цінний ресурс, дуже цінна бібліотека саме для тих, хто займається проєктуванням HVAC-систем, для тих, хто займається проєктуванням ОВ, ВК систем. Є сортування як по виробниках, так і по типу обладнання, яке ви хочете використовувати. MagiCAD Cloud – це друге місце в моєму рейтингу, дуже потужна і дуже цікава онлайн-бібліотека сімейств Revit. І так, перше місце – це MEPcontent. Одна із перших бібліотек, на яку я звернув увагу, коли шукав свої компоненти саме для себе. Тому що, знову ж таки, їх тут дійсно дуже багато, дуже цікавих. Будь ласка, виробники, категорії, все, що треба для щастя. Будь ласка, дуже якісні моделі. Качайте, вставляйте собі в проект, користуйтесь. MEPcontent – це в нас провідна, і я з цим погоджуюсь, що це провідна онлайн-бібліотека сімейств Revit для MEP-систем. Широкий вибір моделей, клапани, трубопроводи, кондиціонери, теплові насоси, все що завгодно. І ставлю я її на перше місце. Надіюся, що представлений топ вам допоможе в вашій роботі. Ви зможете знайти собі потрібні сімейства. Ви будете створювати дуже якісні продукти, дуже якісні проекти. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте ваші вподобайки, щоб було видно, що я працюю і створюю ці відео не просто так, не просто для себе, а комусь це цікаво. Гарного дня!